Я хочу відкоментувати питання мови. Чому важлива мова? Мова в кожній державі, чи це Польща, чи це Франція, вона має такі самі функції, як герб, як прапор, як гімн. Немає прапора – ніхто. Немає печатки – ніякий документ. Всі ці атрибути незалежності держави мають свої функції. Без цих функцій держава не працює. Навіть один, от просто заберіть прапор, ми перекоти поле. Так само мова. Мова має три функції. Мова поєднує. Нас так склалося, що є дуже багато представників різних національних груп, які живуть на території України. І для того, щоб ці групи, які послуговуються своєю мовою, могли творити єдине спільне суспільство, державна мова для того існує, щоб це поєднати. Друга функція – мова має об'єднувати. Об'єднання в мові – це означає, що ми цілісний народ, це означає, що ми цілісна нація. І третя важлива функція – це віддзеркалення нас назовні. От коли нам кидали «ви Раша», оце було наслідком того, що не працював один із державних символів України. Це державна мова. Ми не були віддзеркалені в світі своєю мовою і своєю культурою. З чого почалася війна? З чого почалася війна? Агресор прийшов захищати свою мову на нашій землі. Який висновок ми робимо, коли боремося? Нам треба позбавитися цього сегменту спілкування російською мовою, спілкування мовою, на яку претендують на нашій території. Як ми перестанемо нею спілкуватися, у агресора не буде аргументів іти на нашу територію і нас вбивати. Чому я це хотіла вам сьогодні сказати? Щоб ви розуміли конфлікт з Фаріон. Це не просто конфлікт з Фаріон. Все, що відбувається в нашій державі, ми повинні дивитися в контексті. А вам не видалося дивно, що йде питання відставки Залужного, Іде зняття керівника Сил спеціальних операцій, іде вбивство помічника Залужного. І раптом виникає карточка, яка затьмарює все. Це дуже серйозно, це не смішно. Але цю карту розігрують тоді, коли треба щось приховати. І витягують з контексту те, знаєте, розпалюють вогнище так, щоб був дим, який все затьмарює. Не звертайте на це уваги. Не робимо з цього проблеми. Переступаємо через це. Бо це створено для того, щоб знову нам започаткувати ту дискусію, яка є руйнівна для нас. Є три функції української мови, про які я вам сказала. І це святе для кожного українця. І для нас сьогодні особливо.